На Росії у пасажирського літака під час польоту відмовила гідросистема. 12 вересня повітряне судно здійснило екстрену посадку посеред поля у Новосибірській області. За даними пропагандистів, на борту літака перебувало 159 пасажирів та ще 6 членів екіпажу. Попередньо обійшлось без постраждалих. Людям ж про технічні несправності сказали не одразу.
Нас везли из Адлера в Омск. На подлете к городу сказали, что нелетная погода, перенаправляют в Новосибирск. Потом объяснили, как себя вести в экстренных ситуациях.
Серед основних причин аварійної посадки нині розглядається відмова одного із двигунів та можлива пожежа. Зазначимо, що попри санкції та дефіцит запчастин, російські авіакомпанії продовжують експлуатувати 467 літаків. Лізингові компанії припинили надавати запчастини, технічне обслуговування або технічну підтримку авіакомпаніям у Росії. Втім, для боліт нічого дивного. Там, як і завжди, не дбають про своїх же ж людей, наражаючи їх на небезпеку.